Привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, гарні у вас справи. Бачите, у мене тут поряд, де він там заховався, коник. Моя доня намагається до нього підійти поближче, тому, можливо, ви будете її чути позаду мене. Трошки одним оком буду дивитися, що вона робить. <laughs> Отже, ми роздивилися, як працювати з діаграмою. Навіть спробували подивитися і знайти, де в нас північ чи інший полюс. Сподіваюся, у вас все вийшло. Чекаю на ваші відгуки, звичайно, вподобайки і підписки. Це буде такий мій стимул давати вам інформацію далі. Сподіваюся, що вона корисна і формат вам підходить. Сьогодні я б хотіла поговорити про те, як працювати зі списком. Давайте зробимо таку легеньку вправу. Візьмемо декілька питань, на які ви точно знаєте відповідь, як завжди. Декілька питань, на які ви, можливо, знаєте, або не дуже знаєте, або призабулися відповідь, але таке, що ви можете потім перевірити. І декілька питань, на які ви відповідь не знаєте. Наприклад, які це можуть бути питання? Давайте візьмемо такий список. Пишемо на листочку, яка в мене група крові. Пишете перша, друга, третя, четверта. Берете ваш маятник, налаштовуєтеся і починаєте. Яка в мене група крові? Перша? Так чи ні? Наприклад, ні. Друга? Наприклад, так чи ні? Хопа, показує так. Потім перевіряєте третя? Ні. Четверта? Ні. Отже, ваша група крові, наприклад, друга. А також можете перевірити наступне питання, на який в мене резус. Там плюс чи мінус. Давайте візьмемо ще таке питання, наприклад, який у мене сонячний зодіакальний знак? Хто я по сонцю, так? Пишете 12 знаків зодіака і кожен опрацьовуєте. Якщо ви бачите, що, наприклад, це дуже довго 12 відповідей опрацювати, але бажано це зробити, адже це практика. Ну, можливо, у вас немає часу. Тоді робите діаграму на півкола, як ми робили це раніше, або на все коло. Ставите посередині ваш маятник і дивитесь, який у вас знак зодіаку по сонцю. Наступне питання це може бути, який у мене асцендент? Наприклад, ви його не знаєте. Тоді ви, після того, як ви знайшли свій асцендент, Ви будуєте свою натальну карту в інтернеті і дивитеся, співпало чи ні. Якщо, наприклад, не співпало, то подивіться ще натальну карту по джойтіш, по східній астрології. Адже часто таке буває, що по західній астрології у вас один асцендент, а по східній другий. Адже, наприклад, східна вона не враховує зміну зимовий літній час. І у мене, наприклад, два різних асцендента виходить. По західній один, по східній інший. Подивіться, це цікаво. Якщо ви, наприклад, знаєте, який у вас асцендент, то ви, наприклад, по західній перевірте, чи по західній співпало, потім, а який в мене по східній? І потім перевірте в інтернеті. Так? І візьміть потім якісь інші питання, на які відповідь не знаєте. Це завжди цікаво. Ви, можливо, візьміть якусь таку тему, яка вас особисто не стосується. І якусь інформацію, яка, можливо, вас давно цікавить, і потім ви зможете, наприклад, в інтернеті знайти відповідь на ці питання і перевірити відповідь вашого маятника. Отже, як бачите, працювати по списку досить легко. Якщо не багато відповідей, так, там 2, 3, 4, 5, то дуже легко от якраз перевірити кожну відповідь. І це дуже добре, бо іноді буває таке, що відповідь не одна, а їх декілька. І навіть рух маятника, сила його руху може бути різна. Наприклад, на якесь питання у вас може бути відповідь там друга і п'ята, але, наприклад, на п'яту маятник буде дуже сильно хитатися. І тобто ця відповідь, вона буде головнішою, а номер другий, він буде якби додатковий. І ви тоді вже можете з цього дивитися більш детально, що це може означати. І це дуже цікава вправа. Візьміть якусь таку тему, яка вас цікавить, не знаю, там грецька міфологія, <laughs> щось про природу, природознавство, так, там, біологію, анатомію, хімію. Можливо, дійсно є якась така область, яка вас цікавить, і на яку ви можете спокійно, нейтрально, беземоційно задавати ваші питання, знаходити відповіді і потім їх легко перевіряти в Google чи в інших пошукових системах.
Що ж, бажаю гарної практики, попрацюйте обов'язково зі списком, адже це потрібно. Бачите, ми попрацювали з вашим кодом, помедитували, попрацювали з діаграмами. Тепер зараз попрацюємо з списком. Також ви бачили, напевно, вже відео, так, як перевірити якесь певне місце, чи воно вам підходить, як знайти полюс, який вам необхідний, сторону світу. Тобто розширюйте свої горизонти, перевіряйте. Добре? Розкажете мені потім, як у вас пройшла ця практика, мені дуже цікаво. Я вам покажу ще коника. Хоче спати, напевно. <laughs> Що ж, гарної практики і до зустрічі! Бувайте! Аллах!